Привіт, парафіяни! Продовжуємо в рамках свод коментаря Конституції говорити про поділ влад. Сьогодні остання от бесіда, будемо про правосуддя, своєрідну корону захисту людських прав. Да, і цим критеріям якраз відповідає справедливий, безсторонній, незалежний суд. От, у нас в Конституції це розділ правосуддя. З цього розділу виділили Конституційний суд окремо ще в 1996 році, хоча в багатьох країнах світу конституційні суди відносять до судової влади. Я також вважаю, що це також судова влада, от, але це суд sui generis, про нього буде потім окрема бесіда. А сьогодні суто про суди загальної юрисдикції, або от новий евфемізм, який наші придумали, це система судоустрою. Це дещо неточний термін, тому що він не враховує матеріальні критерії і процесуальні критерії. Це вужче поняття, ніж просто старе поняття система загальних судів. Ну, отже, почали, да. Конституція України, як я вже раз говорив, доволі бідно характеризує суд. У статті 55 говориться просто про те, що це право на судовий захист. Нема таких термінів, як в Європейській конвенції з прав людини в 6 статті. Да. Ще раз вам нагадаю, 55 статтю зацитую. Право і свободи людини громадянина захищаються судом. Да? А стаття 6 Конвенції говорить інакше, да? Надає певні вимоги якості. Кожен має право на справедливий публічний розгляд впродовж розумного строку незалежним безстороннім судом, встановленим законом. Да? Тобто, ну, по суті, щоб характеризувати, що таке суд, нам треба звертатися скоріше навіть не до Конституції, а до статті 6 Конвенції. Хоча от деякі оці параметри розкидані у розділі правосуддя, да, і там ми їх будемо, от, треба збирати їх по крупицям, і, по суті, стоїть питання про те, що, ну, треба цілісно тлумачити Конституцію, да, там, що суди, правосуддя здійснюють виключно суди, що ці функції не підлягають делегуванню іншим інституціям влади. Якщо йде мова про воєнний стан, суди функціонують безперервно, ну, в кінці кінців судді призначаються, <clears throat> тепер вже немає іспитового строку на 5 років, вони призначаються до досягнення граничного віку 65 років, а, ну, конституційні суди це взагалі судді 70 років. Да, тому це все треба шукати по різних положеннях, і, по суті, стоїть питання, що от вони взаємопов'язані різні статті, і коли йде мова про більш деталізовані коментарі Конституції, чекаємо від Академії правових наук, ну там треба це от дивитися взаємозв'язки з різними статтями і не знати, хто там писав, то думаю, що буде таке, що Буде добре, що якщо один автор буде писати коментарі до декількох статей, які якраз знаходяться на тіснішому функціональному зв'язку, бо, ну, ще раз підкреслюю, чисто одну статтю тут, ну, коментувати воно досить не дуже, або треба дуже комплексно, як на Заході, там дещо інакший стиль коментування Конституції, це дуже розлогі документи, ну і зрозуміло, там також акумульовано значне коло <clears throat> професури. Да, тобто це от суди — це корона от захисту людських прав, да, і це одна із інституційних основ поділу влади, бо зрозуміло, ці різноманітні тертя між інститутами влади, вони вирішуються остаточно у судовому порядку. Мається на увазі, якщо йде мова про порушення людських прав, то ми звертаємося за захистом до адміністративних судів. Друга складова – це конституційні гарантії в ході кримінального процесу. Будемо говорити, слід говорити тоді про от взаємозв'язок от розділу 8 правосуддя із процесуальними гарантіями прав людини, які містяться в розділі 2 Конституції, да, і взаємозв'язку з Європейською конвенцією з прав людини і юриспруденцією ЄСПЛ. Тому це все треба от в комплексі розглядати. Да. Другий компонент – це статус суддів. Да, він змінився, ще раз підкреслюю, після правок 2016 року тим, що усунено так званий іспитовий строк, і, по суті, статус суддів став єдиний, тому що судді призначаються безстроково на конкурсних засадах, і, відповідно, там ключові критерії – це рівень компетентності, репутація їхня, да, і, відповідно, цілісність, інтегрітас, або воно у нас не дуже такий термін, доволі специфічний, доброчесність, ну, він звужує насправді поняття цілісності особи як судді або претендента, да, і, відповідно, там треба брати це до уваги, сприймати людину як особистість, яка може приймати справедливі, правильні з точки зору верховенства права рішення, да, в умовах тиску, да, це складає, власне, інтегрітас судді, або те, що в нас кажуть, доброчесність. Да, от. І воно завжди пов'язано з компетентністю, і тому от ці конкурсні процедури, як до Конституційного суду, не дуже айс, бо вони там взяли по недоброчесності, а не сприймають цілісність і особистість, да, от, якщо ми говоримо про рівень компетентності. З іншого боку, також не можна добирати суддями лише компетентних, але не цілісними як особистість. Ми можемо взяти таку персону, як Портнов, да, деяких суддів, які мають московське громадянство, да, от, Тобто це, по суті, спляча агентура, яка підриває цілісність судової системи, вони не є цілісними для цілей здійснення справедливого правосуддя. Питання відповідальності суддів тепер інакше вирішено. Ключовою була справа у Європейському суді з прав людини у справі Олександра Волкова. Там було зазначено, що політичні інституції не мають брати участь у притягненні суддів до дисциплінарної відповідальності, тим більше звільненні їх. Да, тепер цими питаннями займається орган сприяння правосуддя, Вища рада правосуддя. От, ну, це органи, які в зарубіжних країнах називаються Рада суддів або Рада магістратури, тому що, наприклад, італійська модель – це магістратура. Да, от там такі органи, які складаються з репрезентованих суддями, з представників академічної спільноти, адвокатської спільноти, ну, і прокурорів також. От. І ці інституції покликані забезпечити добор суддівського корпусу і притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Да, от, відповідно, і змінився імунітет суддів, він став більш такий функціональний імунітет, і, зрозуміло, от вже була справа тепер нещодавно справа, яка стосувалася екс-голови Конституційного суду Головіна, і Велика Палата Конституційного суду зазначила, що треба співмірювати функціональний імунітет судді із присягою. Да. До речі, до суддів загальної юрисдикції це питання вже конкретизовано. Питання відповідальності за додержання присяги судді через різні підстави для дисциплінарної відповідальності, які також можуть включати підстави для звільнення судді з посади, власне, за порушення присяги. Вона буде полягати у вчиненні істотного дисциплінарного проступку, яке дискредитує суддю, да, і таким чином суддя є відповідальний за свою діяльність. Таким чином ми маємо функціональний імунітет, тобто імунітет, який пов'язаний суто із здійсненням суддею ним своїх повноважень як судді, а не в будь-який час, і відповідно встановлюється вимоги згідно цілісності, індивідуальної цілісності до судді, щоб він поводився як суддя, не дискредитував професію. Дуже багато застережень міжнародно-правових актів стосується і відповідальності щодо дискредитації судової влади, правосуддя загалом, і основне тягар відповідальності, зрозуміло, на суддях, тому що вони самі мають демонструвати відповідний приклад. <clears throat> І ще одне питання, що дещо змінилося, це органи сприяння правосуддю, тому що скасовано розділ про прокуратуру, тому що прокуратура поруч з адвокатурою – це офіцери правосуддя, власне кажучи, По багатьом параметрам, по статусу прокурори, по суті, по статусу є такі ж самі, як судді, і також діють в них кваліфікаційні комісії, дисциплінарні комісії по прокурорам, які на подібних засадах вирішують питання відповідальності прокурорів за порушення засад верховенства права у їхній діяльності. Відбулася така трансформація. Стосовно про адвокатури, слід зазначити те, що в Конституції немає так званої монополії адвокатів. Там ставиться питання, що обов'язкова участь адвоката в кримінальному процесі, оскільки це одна із найбільш складніших видів процедур. Кримінальний процес є найскладніший зі всіх видів юридичного процесу. Там дуже йдуть питання про сурові санкції проти приватних осіб, і, зрозуміло, тут треба призначати відповідальних осіб. Ну і питання самоврядування адвокатів, це питання членства адвокатів у Національній асоціації адвокатів, це питання тепер вирішується в Конституційному суді. Зрозуміло, що вступ в адвокатуру здійснюється за особистою заявою особи, яка склала право, яка отримала право на адвоката і отримала відповідне свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю. Але вона має вступати в будь-яке об'єднання, приватне, да, <clears throat> громадське об'єднання, вона має вступати на добровільній основі, і, зрозуміло, ця асоціація має мати демократичну структуру. Буде цікаво, чи Конституційний суд буде досліджувати питання від додержання стандартів Національної асоціації, от якраз стосовно демократичності організації, тому що організація не може носити тоталітарного чи авторитарного характеру. І я думаю, що Конституційний суд зробить відповідні застереження чи визнає положення закону про адвокатуру неконституційними, і тут треба буде робити багато корективів. Я думаю, з іншого боку, не треба чекати рішення Конституційного суду. Сама адвокатська спільнота може зробити напрацювання стосовно ревізії закону про адвокатуру, да, і привести його відповідність до демократичних стандартів функціонування і вирішення питання колаборантів в адвокатському середовищі, да, бо це дуже важливо, тому що дуже багато спляче, ну, згадаємо прізвища Медведчука, це ж людина, яка мала великий вплив на адвокатуру, і, здається, ще й дотепер має, того ж самого Портнова. І саме адвокатське середовище повинно розібратися на собі, але насамперед це треба починати із демократичної структури організації самої адвокатури. Така загальна цілісна картина, без деталей. От коментарі є аналіз практики Конституційного суду з цього приводу, деяких міжнародних документів, які стосуються, оскільки коментар, ну, не дуже великий, я вам нагадаю, що німецький коментар Конституції Драйера — це десятка, одинарний інтервал, це понад 6 тисяч сторінок тексту, да, і там більш така поглиблена структура. Але я своїми зусиллями, наскільки, ну, от, міг, то написав. От, ну, всім привіт від Михайла Савчина. Бувайте серенчливі, всього найліпшого і слава Україні!